Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Ефіопію. Так, що у нас тут в Африці? Окей, в Африці щось не зрозуміло, ми просто стоїмо. Да, усюди просто стоїмо, все прекрасно, у нас е, хороший захист. За... Ну да, захист хороший. Ми тримаємось. Так, далі.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Ми б'ємо в Туреччині. Так, ми під Стамбулом стоїмо, все прекрасно.
አዎን ጌታ።
Тут заходимо в Анталію. Якщо не зайду в Анталію, ви хочете сказати, я не зайду в Анталію, нічого собі. Нічого собі, як байдуже, бо я зайду просто в сусідню провінцію з Анталії і оточу їх. Ось так, як скажете. Не зайду в Анталію, так не зайду в Анталію. Нічого поганого. Просто прориваємось в інше місця. Давимо їх усюди. Так, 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 намагайтесь мене зупинити.
አዎን ጌታ ጌታ ሆይ።
Я просто ще по півночі проходжусь. По умовній півночі Туреччини. Зараз. А, Бурсу я вже взяв як регіон. Прекрасно. Блін, і в ідеалі б швидко на цей острівець зайти. Але ми не зможемо. Як факт, ми не зможемо. О, ні, змогли і можемо.
አዎን ጌታዬ።
Ну-ка. Блін, на іншому острівці хтось є. Так, зараз, сподіваюсь, задавимо їх? Ні. Це жахливо, це жахливо. Те, що вони можуть триматись на тому острівці, це жах- жахливо просто.
አዎን ጌታዬ።
Блін.
ዝግጁ።
Так, ні-ні. Тебе відкріпляю. І тебе, якщо що, також відкріпляю. Ми не такі тупі, як боти. Щоб просто взяти і здати в дуже важливі провінції. Так, прекрасно. Ти чи shift сюди атакуєш? Бо це контрнаступ. Ой, я зробив оточення. Да, я це навмисно робив, але я їх зробив. Так, більш приємні неочікувані оточення. Просто тому, що вони неочікувані, такі, ого, оточення, прикольно. Але і очікувані оточення також приємні. Бо таки я планував оточення, я зробив оточення. О, ні. Неприємно, коли вони виходять з оточення. Ось це по-справжньому неприємно.
አዎን ጌታዬ።
Все, добиваємо їх на цьому острівці.
ዝግጁ።
Ой-ой-ой, швидко сюди. Так, закриваємо їх в Анталії. Я, я повернув це все ж таки оточення. Добийте вже. Є прекрасно. Так, зараз доб'ємо їх в Анталії. В Анталії. Відчепіться від цього наказу. І ви всі просто атакуйте ось сюди. Ваша мета зайти на цей острівець британський. Бо він може нам потім дуже погано зробити. Перед напливом, величезним напливом йдемо туди. І добиваємо, поки вони без організації. Прекрасно. Я не знаю, чи намагатись мені зачинитись тут, перекритись від висадок чи ні. Чи виділяти мені окремі, окрему армію на це. Куди ви пливете, ви адекватні?
አዎን ጌታዬ።
Нащо? Вони адеква... неадекватні точно. Так, тут можна спокійно захищатись? Поки що.
ዝግጁ።
Ви дванадцять тут. Насправді так кажучи, мені спокійніше буде, якщо ми перекриємось від висадок. Типу, будемо розраховувати, що в Туреччину вони, вони не запливуть. А ви двадцять четвірка, поприбираємо всі накази. Блін, вони там... Чому по морю? Стань в цій провінції, будь ласка. Окей, Родос. Окей, ти тут під Родосом будеш стояти в захисті. Бо та ж сама Італія вже декілька разів робила в нас висадку. Тому хоча б, хоча б по одній дивізії. Так є, тепер. Всі інші з вас йдуть сюди, навпроти Стамбула. Я в Стамбул зараз прориватись не буду. Клас, нас на, на морі побили. Так приємно. Що як тобі просто видалити в наказ і сюди поставити? А, дратує.
Радос. А, да, до речі. Ось тут ще. Чор... Середземне море не буду захищати. Хоча пролив ще тут, який ми також контролюємо. Ні, ні, ні. Тебе можна не захищати. Там ми контролюємо. Не пам'ятаю, я малював на Родосі. І без наказу, так, вперед. Блін, якщо б вдалося нам в Стамбул зайти, в Стамбулі встати. Але сюди вісь швидше зайде. Вісь просто-напросто швидше зайде. Так, на двигуни. Верфь. Блін, я максимум, окей. Міжвійськовий. Літачок. Можна хоча б більш краще поставити. З радіонавігацією, не знаю. Зберегти. Буде у нас винищувач один хоча б. На, ну просто міжвійськовий літак. У мене, до речі, резини є, в мене алюмінія на нього не вистачає. Прикол в тому, що в мене навіть алюміній є, він його просто не вистачає. Але він є в мене. Давайте обмежений експорт. Тепер я в ресурсах повністю незалежний. Я повністю незалежний. Ну, крім алюмінія. Але це буде. Сподіваюсь. Так, поїхали з поліпшення дальності беру. Да, я вас зараз доб'ю дев'яносто чотири. Давайте дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. До речі, зараз, я сподіваюся, атакуємо тільки ми. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Давай я... У, це саме я зайшов. Зайшов сюди саме я. Так, або звільнення Африки, або наступ в Європу. Таки, щоб північ Африки звільнити. Пріоритет на звільнення півночі Африки. Там отут наказ. Там достатньо дивізій буде, щоб захищати Стамбул. Навіть якщо зі Стамбула відіб'ють, ми просто встанемо через пролив. А цю двадцять четвірку сюди. Мене дратує ось ця одна дивізія. Коротше, на, ось тут будеш стояти, щоб ти мене не дратував, все. Сім дивізій мають прекрасно впоратись з захистом. Ого, в Стамбулі військових заводів. І я отримав частково їх. Вільні військові заводи. М, я зброю для бомбардувальника не вчив, не вивчив. Є в мене щось в мінусі? Ні. Давайте ось так, ось сюди п'ять і двадцять сюди. Я думаю, можна розширяти вже свій стандарт до двадцяти ширини фронту. Я ще подумаю над цим. Над доцільністю цього. Цікаво, не збираються мене атакувати в Стамбул? Тому що я зараз копаюсь, і воно фіг мене виб'ють зі Стамбула. Так, ми прийшли. Моя мета — повне звільнення Північної Африки. Півночі Африки. Проблема в тому, що тут далі гори холми. Гори і холми, і фіг я куди зараз пройдусь. Вперед, припустимо, спочатку сюди. Спробую зробити, типу, повномасштабний удар. Наскільки це можливо, прямо посередині. Пробиваємось. І, типу, з метою йти далі. Так, дивіться, тут ми проб'ємось і спустимось сюди. Раз, я зрозумів. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Ви вдвох. Чи shift сюди, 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 сюди. Ти сюди, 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 сюди. Ти чи shift сюди, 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 сюди. Ви чи shift всі атакувати сюди. Вперед. Прорив розпланований. Вперед розпланований, завчасно, це прекрасно. Це може нам і допомогти. А може не допомогти. Вперед. Угу, літачок. Давайте хоча б бомби мінімальні вивчу. Щоб якось хоча б по мінімуму почати робити винищ штурмовики, точніше. Винищувач чуть не сказав. Давайте, давайте, давайте. Ми йдемо в Алжир і в оточення Алжира.
Наша мета встати навколо Алжиру. І атакувати в сам Алжир. Так, ми вже атакуємо з однієї провінції. Ми вже оточуємо Алжир потрохи. З двох провінцій атакуємо в Алжир. Що я вивчив? Мені все треба, мені гармати і вивчення живучості. На, тримай вивчення живучості. Є, я в Алжирі. Якщо мене десь і зупинили, це вже не так важливо. Бо я в Алжирі. Можна теоретично спробувати в Аран швидко пробіжатись, поки ми тут затримуємо основні їх війська в цій провінції. А ми їх затримуємо в цій провінції, основні їх війська. Тим самим створюємо собі можливість для прориву подальшого в Аран. Тут ще також. Вперед. Блін. Сюди. Ще shift в Аран. Вперед. Сюди в Аран. Повне звільнення Північної Африки — це дасть мені неймовірну перевагу. Просто неймовірну перевагу по силі. Ні-ні-ні-ні. Мене не зупинили. Не кажіть, що мене зупинили. Я в це не вірю. Я не хочу в це вірити. Окей, визнаю. Мене трохи підзупинили. Опа. Тепер ні. Ой, ви хочете вийти? А я вам оточення зараз зроблю. Пробачте. Я навмисно. Блін, вони вийшли. Так, ти через shift сюди. Так, все. Одразу зачиняємо це оточення. Ми тут все одно його зробили вже. Ось так. Я прекрасно зачиняю його. Ми вдвох сюди, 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 сюди. Додавлюємо їх в арані. Під араном. Головне не давати їм відновитись. Виключення дальності. Дякую. Давай удосконалений малий авіакорпус. Так. Надаємо їм підкріплення і вибиваємо з арану. Все, я в арані. Нема нічого краще. Так я не... Фух, я пройшов, пройшовся по двом, по двом портам, по двом. Це кайф. Так, в мене три захисти десь. Тут один і тут два. Прекрасно. Ще два порта Північ Африки. Це прекрасно. Так, і тут є навіть ячейки для будівництва. На жаль, я не зроблю з них е, середню землю. Хоча я ж пішов в об'єднання Африки і так далі. Я думав, мені дадуть прям Африку об'єднати. Це було б прикольно. Але ні. Так, є цей вузол постачання. Він мене цікавить. Вперед. Це буде прекрасно, якщо я зайду. Я зайшов. Плюс вузол постачання, вам кінець. Він оточити б їх всіх прям. Всіх, хто тут є. О, прийти ще до наступного вузла постачання. Так, що це? Максимальна швидкість. О, давайте потрібна повітряна атака. Але сотка між військових — це все, що в мене є. Ну, таке. Це прям таке собі. Ой, цікаво. Давай. Як прекрасно, у мене ще один вузол постачання. Сюди-сюди. Заберемо у них повністю південь. Вільні військові заводи. Більше на авіацію. Ми ось тут сковуємо велику кількість їх військ, тому на півдні можемо просто маленькою кількістю військ атакувати. Собі спокійно. І займати позиції. Вперед. Якщо я зараз... О! У, тридцять шість. тридцять шість додаткових дивізій. Вперед. Ти. Сюди. дванадцять додав окрему армію. двадцять чотири до окремого фельдмаршала зараз підвищити. Поставлю фельдмаршала. І тримайте генерала. Так, я вам поставлю захищати порти. Там двадцять четвірка, яка захищає порти, всі інші. Так є. І п'ять лишаються, вони поруч просто в, в Каїр підуть. Вперед. Потім перекидаю.
Тик-тик-тик, мені треба, щоб всі швидше сюди йшли. Не зупиняйся, йди в підкріплення сюди. Так, от, зрозуміло. Сюди я не пройдусь. Ого, ви сюди двадцять дивізій додали, ви знущаєтесь. Давайте швидше закрити це. І не бісіть мене. двадцять дивізій, нічого собі. На південну пустелю, яку я зараз закрию просто. Все, воно закрите. Так, зачекайте, сюди ніхто не йшов, я думав, сюди хтось йде. Давайте швидко розбирайтесь з цим. Ну що? Я не хотів видаляти наказ. Який бред. Я говорю, що я взагалі нажав, що видалив наказ? Все вперед. Сюди хтось такий атакують. Так, в мене тут купа вузлів постачання. Вас? А, і ще один вузол постачання. Це неприємно. Блін, давайте швидше сюди. Я не хочу здати провінцію під портом. Але і вон, вони не хочуть здавати провінцію під портом. Але я хочу нагадати, що ви в рівнинах стоїте, коли я залишусь в горах стояти. Ви лохи, я ні. Чому тут п'ятдесят? Як так вийшло, що тут п'ятдесят дві дивізії? Хто сюди ще йде? Маєте просто вистояти з цієї армії. Як дивно, окей. А, а. Давай взагалі прибираємо і справді ви всі сюди. Ну все, з Ірака... З, ну так, з Ірака у нас нема загрози. З боку Іраку. Авіація! На, тримай гармати. Треба, щоб ще... Ну, зараз бомби вивчимо. Двигун. Ви в шістьох сюди проб'єтесь? Прекрасно, так. Ні. Давайте краще двох з вас також сюди в підкріплення. Є. Відбити їх з цієї гори. Вивчення живучості на важкі бомби. Тут я зможу їх відбити? Ну, треба концентрувати свій наступ ось в ці, в цю рівнину. Вперед. Да-да-да. Типу зупинять мене. Удачі. Не в рівнинах вам вдасться мене зупинити. Точно не в рівнинах. Є. Прекрасно. Прекрасно. Сюди. Так, ви зупиняйте сюди, ви атакуєте сюди. Не даємо їм мені завадити зайти в цю провінцію. Вона мені потрібна. Ой, я зайшов в іншу провінцію, також не менш важливо. Окей, зупиняємось. Вони покинули тут. Окей, якщо ви покинули, самі винні, все. Затримуємо. Вони покинули тут гори. Я зайду в ці гори. Вони чомусь вирішили з них вийти. Напевно, я своїм наступом зробив їм трохи переорганізації. Це прекрасно. Що я змусив їх посипатись. Є, плюс провінція. І в ідеалі одразу сюди зайти. Це в ідеалі, який не буде виконано. Є. Так, вузол постачання, ще один. Вперед. Це наступ, який треба здійснити. Ну, пішли. Тут вони ще мені провінції позвільняли. Не знаю навіть на що, але тут просто пусті провінції. Вперед. Одразу сюди. Намагаються мене зупинити вперед. Які ви дивні. Східний Магриб. Хі. Захист є. Хоча б якийсь. Ну та, точно не дарма розставив свої дивізії. Як прекрасно. Ми північ Африки повністю звільнили, і далі я зможу пройтись по сходу Африки на схід і на південь Африки. І це також буде прекрасно, якщо я його звільню. Якщо я Африку повністю звільню. Розумієте, я можу повністю контролювати Африку. Скільки неосередніх земель? шістдесят шість мільйонів? Серйозно? Населення неосередніх земель всього шістдесят шість мільйонів? Мені треба збільшувати призив. Або трохи збільшити мобілізацію. В цьому є сенс. Хоча ми зараз активно забудовуємось, мені це подобається. Те, що я активно забудовуюсь. Дуже спротив, це не національні.
Національні провінції в мене жахливі. Що ж, на цьому поки що це відео закінчую. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і входить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!